Все, що вам треба, щоб грати цей нюк і перемагати. Це не дає одразу гравцям нападу можливості пробігти під Б. І імба, імба. Змусити опорника кликати до себе другого гравця на допомогу. Чесно кажучи, я думав, що на Дасті вже нереально щось придумати. В мапі тридцять років приблизно, як мені. Всім привітки, пані та панове! Вас вітає друже Shoker, і ви потрапили на канал GGКіберспорт. В сьогоднішньому випуску ми поговоримо про P G L Bucharest. Так, я розумію, там швейцарка, купу матчів, команди незрозумілі, але там є дуже прикольні фішки, котрі вам знадобляться, скоріш за все, на Фейсіті або на прем'єрі. Коротше, буде супер, буде кайф. Чекаю від тебе вподобайку, обов'язково пиши в коментарях, який момент тобі запам'ятався найбільше, можливо, те, що ти вже стабільно юзаєш, ну а ми полетіли. Якщо ти дитина міража і не знаєш досі, як кинути стінку смоків NAVI на нюці, погнали, я тобі покажу, точніше не я, а дядюшка Мейджор. Йому тут тімейтики два, чотири смоки накидали, але це не важливо. Перший дим нам треба а, кинути, прицілившись. Ось тут, бачите, така є тінь і трошечки правіше на це червоне реберце. Супер. Це перший дим з jump throw. Ми його накидаємо. А, другий дим, все те саме, трошечки нижче. Тут є е, певна характерна пляма. Зараз, коли будемо більш детально ми його дивитися, я вам покажу, куди вам треба прицілитись. Але все, що вам треба запам'ятати, ми його кидаємо трошечки нижче по білій плямці. Це у нас летить другий дим, і ось таким чином вони прилітають. Перший сюди, другий ось сюди, і ми маємо стінку NAVI. В цілому є купа пікселів, звідки ми можемо кидати ці смоки, але вам бажано знати з декількох позицій. Ну що, погнали перевіряти фішки, котрі нам мейджор показав. Це стінка NAVI, якщо хтось забув. Ми стаємо тут фургон, бачите ось цю тінь. Ми відводимо від неї правіше на ребро цієї червоної штуки і кидаємо з jump throw. Другий дим, тут є така біла цяточка, тут багато їх. Ми цілимося прямо в неї і теж jump throw. Накидаємо без всяких кнопочок. Перший дим ось таким чином у нас прилітає, другий ось сюди, і у вас виходить ідеальна стінка. Ну все, кайф, все, що вам треба, щоб грати цей нюк і перемагати. Але це не точно. Якщо ти шукаєш собі ефективний спосіб, як напружувати гравців захисту в дверях, та і загалом на апленті, то Джота нам якраз таки цей дим і показав. Він старенький, він дуже дефолтний, але насправді багато хто не грає цю мапу, очевидно, і, очевидно, не знає цих гранат. Але для того, щоб нам її кинути, нам треба встати в кут біля паркану. Бачите, отут є такий аля шифер, але це не шифер. Напишіть в коментарях, як це правильно називається. І тут, коротше, раз полосочка, два полосочка. І нам треба її в нижній лівий куточок прицілитись, не як Джота. Присісти на контрол, встасти, е, встасти, встати і кинути jump throw. І ось таким чином зараз дим впаде біля дверей, що змушує гравців захисту фонитися взагалі за двері. І треба розбивати дим, як ми бачимо, як зробив хтось з гравців захисту. Ну і в цілому цей дим нам дає space, щоб пройти під вентиляцію. Можемо, в принципі, в вентиляцію впасти, але обов'язково, обов'язково не забувайте розбира... розбивати ось ці от вікна, і тоді буде вам щастя. А друга фішка, котру нам показував Джота з цієї ж мапи Нюк, тіммейтик мейджора. Перше, що ми робимо завжди кожного раунду, розбиваємо ці вікна без варіантів, без шансів. Стаємо в цей куточок, присіли, бачите, раз, два, і от в нижню частину прицілились, встали, кинули jump throw. Дим відбивається ось таким от чином і прилітає прямо на вихід. Можете його використовувати, щоб е, впасти в вентиляцію, чи там вийти за вентиляцію. Коротше, будь-яким чином, щоб напружити гравців на пленті, це прям дуже корисна, корисна штука. Чесно кажучи, я думав, що на Дасті вже нереально щось придумати. В мапі тридцять років приблизно, як мені. І в цілому тут вже кожен піксель вже відомий. Але крутий дуже буст показали Моносіп і Ніко. Так, вони не грали на Бухаресті, я вас трошечки, ну, намахав, ввів в оману, але це було на Ченду буквально, а неважливо, коли це було. Це було на Ченду, все, що вам треба запам'ятати. І в чому суть цього буста? Бачите, Ніко приходить ось тут на мішки з зернами, на них застрибує, і потім Монесі стрибає на Ніко, власне кажучи. І ось таким чином можна дивитися short з буста. Для Тера це буде виглядати плюс-мінус ось таким чином. Да, ти зазвичай прифайриш ось цей от кут, от, але щоб вбити в цьому випадку Монесі, тобі треба приціл переводити ще трошечки вище. Плюс е- ти просто не очікуєш там гравця КТ побачити. Так, через молік тут Монесі, здається, нікого не побачить, але тим не менш, щоб дати ентрік, отак от неочікувано зіграти десь там пару раз за половину, варто своєї уваги, тому якщо у вас є тіммейтик, берете його за руку і робите. Шановні Б-опорнички на міражі, знайшов вам класну гранатку, молік точніше, на, в Б-дім, щоб вас не запушили дуже швидко. Приходимо в кут, як робить це мейджор, цілимося приблизно нижче ящичку, між цими лямками двома, і кидаємо його jump throw плюс W. І цей молік от таким чином залітає. Дефолтний, стандартний, але він трошечки швидше, і плюс це не дає одразу гравцям нападу можливості пробігти під Б plant, тому гранатка цікава, раджу, щоб вона у вас була в арсеналі обов'язково. Знову повертаємося до мейджора, це геній гранат, е, гранатка для Б-опорничка. В общем, ми стаємо в ось цей от куточок, беремо молік і бачите ось цю лямку. Трошечки лівіше від неї відводимо і тупо кидаємо jump throw. Молотов прилітає ось таким чином, глибоко в бедім, Він тупо прилітає раніше, ніж ви будете кидати дефолтний, але я вам тут ще бонусом дам таку штуку. Це хаєшка, уявіть, що це хаєшка. Ось цей у наш куточок цікавить, ми в нього цілимося і там буквально один-два кроки робимо і відпускаємо гранатку. І це, ця хаєшка, або молік, якщо ви так захочете кинути, прилетить тупо глибше і, знову ж таки, не дасть пробігти швидко гравцеві нападу. Або якщо він тут залишиться, ви можете прошити цю дерев'яшку, неважливо звідки. От. Або він тут підгорить і теж буде для вас корисна інформація. Використовуйте. А ви знали, що крім інста-смоків у вікно на міражі є інста-смок на топ-мідл? Да-да, дуже корисні історії, але вони в вашій грі на фейсі прям точно знадобляться. І так, нам треба респаун як у Нісіма навпроти е, смітника цього, навпроти цих двох віконечок. От. І лайнап тут насправді дуже легенький. Якщо ви опинилися в цьому респауні, окрім того, що ви можете дати смок у вікно, ви можете дати дим на топ-мідл. Цілимося в верхню праву частину цієї дерев'яшки. І коли прийде час, просто відпускаємо лівою кнопкою миші, і в цілому дим полетить куди нам потрібно. Ось сюди. Дуже крута історія, якщо ваш тімейт, наприклад, хоче вийти по першому респу, і таким чином ви якомога раніше отримуєте для себе перевагу. Інста смок на топ-мідл. Це насправді супер easy, їх купа цих спотів присутня на Т-спавні, але я вам покажу один з них. Ми знаходимося на другому респі, бачите, тут віконечка є, тут ще можна дати інста-дим у вікно, отак от, прицілитись і там W jump throw. Але нам зараз це не цікаво. Ми опинилися на цьому респі, і щоб дати на топ-мідл смок, ми цілимося ось цю дерев'яшку і просто лівою кнопкою відпускаємо. Все, дим прилітає чітко, як нам треба, взагалі без будь-яких прогалин. Ну, коротше, він прилітає, як ви начебто зі смітника його даєте, тому треба використовувати прям десять з десяти. Якщо ви не знаєте досі, як вийти на B-plant з нормальним людським розкидом, мейджор приходить на допомогу. Коротше, нам треба встати між цих двох вікон, і у нас в цій розкидці буде приймати участь і смок, і молік, і флешки, прям все, що у вас буде в кишенях. Встали, хаєшку бажано не хавати, цілимося у третю секцію цих дерев'яшок, я маю на увазі з кінця, і дим будемо накидувати з jump throw. Зараз, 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 зараз. Оп, кинули. І далі ми цілимося вдаль на ці металеві арматури, і треба прям з кроком дати, щоб прям до кінця дійти, до кінця балкону, і тоді молік залетить. Бемс, і флешку ось тут лівою кнопкою дати, бо мейджор зафейлив. І ось таким чином у нас прилітає молотов, не даючи нікому виходити з конектора. І сам дим прилітає в конектор, плюс він не тушить цей коктейль Молотова, тупо імба. Повертаємося ще раз до мейджору, і день мейджора. Мейджор не потопив Аврору, а навпаки привів до перемоги. Коротше, гранатки. Вихід на B-plant, молік, смок, все, що нам треба. Ми встаємо біля цього віконечка. І щоб дати дим, бачите, ось ця третя балочка, раз, два, три. Ми від неї відводимо сюди і кидаємо лівою кнопкою Jump Throw. Дим летить, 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 ось таким от чином, в конектор глибоко. Ми далі, не відходячи від каси, цілимося ось у цю балку і прямо біжимо до кінця. Бемс. Молікс залітає ось сюди за конектор і виходить так, що дим у нас закриває кон, щоб ми вийшли з кона, ми горимо, і горимо навіть тут, і імба, імба. В цьому самому раунді нам ще Ксантарес показав дим на вихід верхньої хвилі, він же lurk дим, називайте як хочете. Коротше, нам треба упертися отут, біля цієї текстури, біля балкончику, націлитись, як Ксантарес, тупо в стінку. Якщо можете побачити орієнтир, тут біля побілки, де вона закінчується. Ставимо приціл трошечки лівіше і лівою кнопкою відпускаємо. Зараз він його відпустить після молотову. І дим прилітає ось таким чином, повністю закриваючи видимість для верхньої хвилі, для гравців дефенсу. Дуже крута історія при виході на, на B-plant, де і просто так, щоб поднапружувати опорників, на Б дати ось цей дим, прям супер буде, використовуйте. І останнє на сьогодні це lurk дим на верхню хвилю. Його можна насправді кидати в будь-якій частині раунду, чи ми хочемо просто напружити гравців на Б, викликати стяжку, чи ми виходимо з розкидом, буквально будь-коли. Нам треба встати ось у цей куточок. Бачите, тут така біла фігня. Ми від неї відводимо приблизно на середину стіни і лівою кнопкою відпускаємо цей димочок. Він ось тут падає на краєчок і з таким чином закриває верхню хвилю. І ми можемо себе більш-менш вільно почуватися, ми можемо під цей дим розпікати, або взагалі змусити опорника кликати до себе другого гравця на допомогу, щоб йому якось верхню хвилю забирали, або нижню. Ну, коротше, ви сто відсотків будете викликати стяжку у гравців захисту, а вам від цього буде трошечки легше. Дякую тобі, друже, за перегляд цього випуску I Q двісті з P G L Bucharest двадцять двадцять п'ять. З вами був друже Shoker. Якщо ти раптом забув поставити вподобайку, палець догори, знаєш, що з цим пальцем роблять в тридцять років зазвичай планово? І я не знаю. Тому краще постав цей лайк на Ютубі, напиши обов'язково коментар, що ти чекаєш в наступних випусках, а можливо те, що тобі запам'яталося саме в цьому. Хай щастить!